А чи можна взяти якийсь такий забутий рецепт бісквіту з медом, додати туди гречаного борошна, перемастити це все сметаною з чорносливом, а зверху ще й додати гречану чіпсу з попкорну? Смакуватиме? Смакуватиме точно. Поєднання старих традицій, сучасних тенденцій іноді дають неймовірні результати. Ділюся з вами рецептом, смакуватиме навіть тим, хто не їсть гречку. Для тіста беремо звичайне борошно, цукор, гречане борошно, яйця, мед, трішки олії, розпушувач та сіль. Цей рецепт відноситься до тих, які можна приготувати на швидкоруч, тобто не дотримуючись якихось обов'язкових інтервалів часу і тому подібне, змішали, збили і відправили випікатись. Тому ми вибили яйця, додали цукор, зараз додаємо мед. Мед має бути рідкий, якщо у вас дуже він засахарений, підігрійте, будь ласка, або в мікрохвильовці, або на водяній бані, щоб він був трішки м'якший, це дасть змогу швидше йому розчинитися, швидше вмішатися в нашу яєчно-цукрову суміш. Вмикаємо міксер і починаємо збивати. Збиваємо до того часу, поки маса не стане ось такою пухкою, повітряною, ніжною. Коли ми бачимо такий результат, можемо додавати сухі інгредієнти. Це в нас гречане борошно, пшеничне борошно, сіль та сода. В даному випадку ми використовуємо соду, її невелика кількість. Сода досить гарно погаситься в нас медом, через те ми користуємося власне содою, а не розпушувачем. Просіяли сухі інгредієнти, додаємо олію, легенько перемішуємо і домішуємо до однорідної суміші. І все, наше тісто вже готове. Для випікання бісквітів готую ось такі форми, щоб випікати кожен корж окремо, тоді вони швидше пропікаються, мають рівну верхівку, можна відважити чітко по вазі, що вони у вас будуть рівненькі. Для даної кількості тіста краще використовувати діаметр 18 см і випікати два коржі. Якщо діаметр 16 см, то тоді 3. Випікаються хвилин 15-20 до гарного рум'яного кольору.
Тим часом готуємо крем, беремо сметану, цукор, чорнослив та горіхи. Сметана в мене не домашня, магазинна, тому її обов'язково потрібно покласти під прес, щоб видалити зайву вологу. Я беру сито, викладаю марлю, в марлю викладаю сметану, гарно накриваю, зверху закриваю це все плівкою, щоб нічого не потрапило до нашої сметани, та кладу прес. Потім в кінці можна трішечки ще підтиснути руками, якщо обмежені в часі. Якщо плануєте заздалегідь, цю процедуру можна зробити на ніч, поставити в холодильник і буде супер сметана на наступний ранок. Тим часом підготуємо чорнослив, ми його ріжемо довільним чином. Чорнослив так само обирайте такий, який вам смакує. Дехто любить такий гарно прокопчений, з димом, такий, який дійсно готували в нас на Поділлі, дуже багато. Так само горіхи підсмажуємо, ріжемо шматочками, якими ми хочемо. Коли наша сметана готова, бачите, скільки рідини відійшло? Ми її перекладаємо в миску і будемо збивати з цукром. В даному випадку для сметани використовуємо цукор, бо вона в нас зарідка і їй потрібно трішки довше збиватися. Коли у вас домашня сметана густа, будь ласка, візьміть цукрову пудру, щоб не перебити нам сметану в масло. Для того, щоб цукор розчинився, я трішки підмішую руками, даю йому можливість поступово розчинитися, а далі збиваю міксером вже до потрібної мені консистенції. Тим часом наші медово-гречані бісквіти, або як їх ще називають легуміни, спеклись, подивіться, які вони рум'яні, рівненькі. Забираємо фольгу, викладаємо на тарілочку, в якій ми будемо подавати наш торт, кладемо сметану, сметанки кладемо щедро, вона нам потрібна для того, щоб просочити наші бісквіти, плюс залишитися ще як крем. Не забувайте, це не крем-сир, він гарно вбирається, гарно просочує коржі і тим самим зменшується в об'ємі. Накладаємо чорнослив, зверху засипаємо горіхами. Далі накриваємо коржем і зверху знову змащуємо щедро сметаною, щоб з усіх сторін наш тортик був покритий сметаною, щоб він гарно просочувався і смакував. Сметана дасть ніжність. Залишаємо в такому вигляді торт до завтра.
Приготуємо чіпс гречаного попкорну, візьмемо гречку, цукор і воду. Попередньо промиваємо, просушуємо гречку, висипаємо її на суху сковорідку та йдемо смажити. Смажимо ми рівно стільки, допоки усі гречані зернятка не перетворяться на попкорн. Тобто ми маємо в результаті, постійно помішуючи, отримати більш повітряну, більш легку гречану крупу, вона буде об'ємніша, вона краще смакуватиме, і для чіпса вона виглядатиме і смакуватиме більш ніжніше. Не забуваємо помішувати, коли всі зернятка полопали, вимикаємо. Після цього беремо ємність, яку можна нагрівати, висипаємо туди цукор, доливаємо воду та йдемо кип'ятити. Кип'ятимо до того часу, поки цукор не розчиниться. Коли цукор повністю розчинився, у нас утворився цукровий густий сироп, ми висипаємо туди наш гречаний попкорн. Гарненько це все перемішуємо, щоб сироп повністю обволік кожне зернятко, і будемо викладати на деко. Мені для декорування потрібне ось таке кільце, я викладаю в один ряд, формую собі форму, така, яка мені потрібна. Після випікання її обов'язково в гарячому вигляді потрібно зняти. Висипаю решту для таких абстрактних декорацій, трішки сиропу залишається, нічого страшного. Випікаю 15 хвилин за температури 150 градусів. Після вистигання маємо ось такі чіпси, можна приступати до декорування. Такі чіпси смакують навіть тим, хто не любить гречку, повірте. А тепер дістаємо з холодильника медівник і продовжуємо його декорувати. Накриваємо зверху диском з гречаного попкорну, бочки присипаємо перемеленим коржем, вирушаємо на дегустацію. Як бачите, чіпс доволі легко розбивається ножем. Мені дійсно приємно, що вийшов такий результат, що ми взяли старий рецепт, наші смачні доданки, плюс надихнулися французькою історією і інтерпретували цей торт в ось такий сучасний, який можна подавати на свято і який смакуватиме дійсно всім. Чекаю ваших відгуків, чи сподобався торт, чи сподобалось поєднання минулого з сучасним. До нових зустрічей, усього вам найкращого!